Ми е, в перший рік зупинили, мабуть, навірно, там закуп, закупку цукерок в таких масштабах, що це, ну, я з- пожартую, скажу, що, навірно, цукровий діабет нікому не потрібен. Давайте навчати дітей не отримувати подарунки, а щось зробити або для себе, або для військових. Треба міняти формат, тому що це, звичайно, приємно подарити, ну, ті суми, які сьогодні могли би їх батька захистити, да, там, купивши йому там, чи озброєння, чи дрон, чи іншу якусь там, да, амуніцію. Навірно, це важливіше сьогодні. І я думаю, що і дітки нас зрозуміють, тому що це секундна радість, да, секундна радість, а ми їм зуби збережемо, щоб не випадали, збережемо здоров'я, а десь перетратимо, ми потратимо ці гроші на інше. Є такі питання, наприклад, було в ЗМІ, Березівській, там от школу планують будувати на сто тридцять мільйонів. Да? Що покликав заступника, що це за питання? Каже, да це не наші кошти. Інвестор хоче побудувати. Нам це треба зробити проект, кошторис. Інвестор тоді дає ці гроші. Такі питання прошу комісію, прошу заступників своїх відправляю. Вони відстоюють ці питання для того, щоб, ну чому втрачати донора? Втрачати донора, ми копійки свої не вкладаємо, якщо він хоче побудувати саме цей об'єкт. А від нас залежить тільки зробити проект. Ну це, мабуть, доцільно так зробити. Хоча, ну, багато навіть ваші колеги, там, не розібравшись, да, там, особливо там анонімні телеграм-канали, все хочуть потратити. Ну, сам вивчаю, бо я ж не всі проекти пам'ятаю. Вивчили, да, такий треба проект зберегти. Е, з дорогами, да, там, ваш мер підходив, каже, ну ви ж знаєте, що там десь розв'язки у нас машини знищили. Я говорю, давайте, ви там познімали тендера. Я говорю, приїдьте, поясніть, я сам вийду на, на, на прозорість і підзвітність, заступники візьмемо, ми пояснимо, що ці відрізки дороги треба зробити, тому що не буде логістики, не буде е, доставка товару чи імпорта, чи експорта. Це теж ж е, сьогодні, потративши мільйон гривень на ремонт того відрізку, ми заробимо більше з експорту чи з імпорту товару, бо тому що машини будуть рухатися. сто шістдесят дев'ять мільйонів сьогодні відмінено, і ми вивчаємо постійно. У нас же ж департамент економіки моніториться постійно. Ну і дякуючи вам, нічого не пропускаємо, тому що у ваших, у ваших засобах інформації, у ваших каналах ми знаходимо раніше інколи, чим ми самі це бачимо. За це дякую, воно процес іде, і сьогодні Одеську область по тенденції відмічають як одну з найкращих. Що ми запросили всіх, хто хотів, активістів, активістів, адвокатів, запрошуємо голов громад, райони запрошуємо, що ми дали доступ, ми дали можливість це чути. Не в кабінеті закритися вирішити це питання, а на загал, щоб всі бачили, всі свої пропозиції.